Слава Ісусу Христу, любі! Якщо ми нехтуємо Словом Божим, в наше життя приходить хаос. Матерія та енергія, вони не зникають. Наш дух, він вічний, його нам вкладує Господь. Коли ми народжуємось, тільки тіло помирає, а дух він відійде, питання куди. Бог створив Всесвіт, і це сама правильна точка, доказана по Біблії. Ми маємо вже шість тисяч років, і йде сьомий, коли прийде Господь на землю і буде править, так каже апостол Петро. Перший закон – ми вічні, і дух е, наш вічний. Другий закон термодинаміки називається ентропія, все в цьому світі старіє. Третій закон – направлена енергія. Енергію потрібно керувати, тоді в нас буде результат. Чому люди відвертають Слово Боже? Тому що слухають небожих людей. Чому ми слухаємо кожен день хліб насущний? Щоб ми були духовні і могли зростати. Буде на землі хаос, пекло, і все згорить. Як писав апостол Петро, Бог над часом, він вічний, а нинішні небеса і земля, содержимі Словом Божим, зберігаються огнем на день суда і погибелі нечестивих людей, писав Петро про наші дні. Амінь.